Один з моїх підписників вчора мені зателефонував і розповів, що він виходив із воріт будинку, його затримали представники ТЦК, і він вже на ВЛК. Хоча його саме везуть в ТЦК, і він не розуміє, де він безпосередньо знаходиться. Чи він знаходиться на Мостицькій на ВЛК, чи його зараз мають відвести до ТЦК. Саме тому я вирішила трохи зупинитися на певних положеннях постанови Кабінету міністрів 560. Зокрема, у пункті 54 постанови 560 прописаний алгоритм дій уповноважених представників територіального центру комплектування і соціальної підтримки і поліцейських від самої зупинки громадянина та перевірки військово-облікового документу до вже адміністративного затримання і примусового доставлення до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. В першу чергу хочу нагадати, що перевірка військово-облікового документа у громадян чоловічої статі віком від 18 до 60 років може здійснюватися у будь-якому громадському місці. Тобто, якщо раніше ми говорили про те, що повістки мають вручатися там за місцем проживання, вони мають надходити, зараз документи у вас можуть перевірити будь-де. Здійснювати перевірку разом із документами, що посвідчує особу, мають право уповноважені представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і поліцейські. А частина 6 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і пункт 25 цієї ж вже постанови номер 560 зобов'язує всіх громадян чоловічої статі віком від 18 до 60 років мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою відповідно вказаних осіб. Давайте разом розбиратися, які права відповідно мають громадяни і які повноваження є у представників територіальних центрів комплектування і поліцейських при перевірці документів та затриманні, чого, в принципі, всі громадяни бояться. По-перше, пунктом 54 постанови чітко визначено, що під час перевірки військово-облікового документа уповноважений представник територіального центру комплектування і соціальної підтримки зобов'язаний назвати своє прізвище, власне ім'я та по батькові, посаду, а також пред'явити посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки разом із документами, що відповідно посвідчує особу. Тобто це має бути паспорт, посвідчення офіцера або відповідно військовий квиток. Звідси ми можемо зробити висновок: якщо працівники територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки відмовляються надати та пред'явити документи, що посвідчують їх особу, то відповідно ви, громадяни, маєте законне право не виконувати їх розпорядження, оскільки в самій Конституції прописано, що не Виконання незаконного наказу не має за собою не тягне відповідальності. По-друге, перевіряти військово-облікові документи мають право не будь-які працівники територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, а лише уповноважені. Тут увага! Уповноваженими є працівники місцевого територіального центру комплектування і соціальної підтримки, стосовно якого керівником виданий відповідний наказ про його призначення уповноваженим проводити перевірку військово-облікових документів. Звідси ми можемо робити наступний висновок. Якщо такий наказ щодо певного працівника ТЦК не виданий, то відповідно і цей працівник не має права зупиняти громадян та перевіряти у них військово-облікові документи. І ви маєте право також спитати даний наказ. На що слід також звернути увагу? Поліцейським такі вимоги не розповсюджуються, адже самі поліцейські мають право перевіряти військові документи відповідно до частини 2 статті 32 Закону України про національну поліцію. Тобто це різні закони, щоб ви розуміли. Пункт 54 в подальшому визначає мету і порядок перевірки військово-облікових документів. Це перевіряється приналежність громадян щодо військового обов'язку, звіряються їх персональні дані та дані військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників з використанням технічних приладів з доступом до Єдиного державного реєстру. Тобто тут я хочу звернути увагу, це може бути як паперовий військово-обліковий документ, тимчасове військове посвідчення, так і, в принципі, застосунок Резерв Плюс. Звертаю увагу, групи оповіщення здійснюють таку звірку, застосовуючи базу «Оберіг», що по своїй суті є незаконним, бо сама база «Оберіг» – це не єдиний державний реєстр призовників. Відповідно, буде незаконним і ваше затримання та доставка до територіального центру комплектування і соціальної підтримки, а також в подальшому притягнення до відповідальності за статтями 210 або 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення, якщо будуть виявлені розбіжності відповідно із базою «Оберіг», а не єдиного державного реєстру. Тому у випадку, якщо вас затримали та притягнули до відповідальності за результатами звірки по базі «Оберіг», дані дії є незаконними та є всі підстави оскаржити такі дії у судовому порядку та визнати їх протиправними. Звертайте на це увагу. Йдемо далі. Пункт 54 постанови 560 визначає, що у разі встановлення, що громадянин порушує правила військового обліку, визначені постановою Кабінету міністрів ще від 30 грудня 2022 року номер 1487 або законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, виявлення розбіжності військово-облікового документу з даними Єдиного держреєстру призовників, старший групи оповіщення пропонує прослідувати відповідно громадянину до територіального центру комплектування і соціальної підтримки для взяття на військовий облік, проходження медогляду і уточнення своїх персональних даних з даними Єдиного державного реєстру призовників. Із такою метою громадянину відповідно оформляється та вручається повістка. У разі відмови від її отримання складається акт відмови, який підписується не менш як двома членами групи оповіщення та оголошується він громадяниною. Вам копію такого акту вам мають надати, і, відповідно, далі вже буде складатися або протокол, або ви будете надавати свої пояснення. Такими порушеннями, зокрема, можуть бути відсутність при собі військово-облікового документа, оскільки частиною 6 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію встановлено, що всі громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ. Встановлення, що протягом 60 днів ви не уточнили свої персональні дані або не перебуваєте на військовому обліку, і при цьому виявлення розбіжності з даними Єдиного державного реєстру призовників. Наприклад, у вас у військовому квитку написано, що ви виключені з військового обліку, а цього немає в Єдиному державному реєстрі призовників. Неявка громадянина за раніше врученою повісткою або надісланою повісткою. Все це буде адміністративними правопорушеннями. Але навіть при виявленні вказаних порушень повістку до ТЦК має право вручити лише уповноважена особа на вручення повістки за наявності відповідного посвідчення, яке вже <laughs> зразок якого був вже затверджений через 2 роки війни Кабінетом міністрів та підписаного відповідно головою військової адміністрації. І найголовніше, положення пункту 54 постанови 560 Кабінету міністрів – це можливість затримання і відповідне доставлення до територіального центру комплектування і соціальної підтримки. А саме, У разі відмови прослідування до ТЦК поліцейські, які входять до складу групи оповіщення, проводять адміністративне затримання і доставлення громадянина на підставі статті 261 і 262 Кодексу України про адмінправопорушення. На що в даному випадку слід звернути увагу? По-перше, затримання і доставлення до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки може здійснюватися тільки поліцейськими у складі групи оповіщення. Якщо у складі групи оповіщення немає поліцейських, самі працівники ТЦК не мають повноваження здійснювати самостійне затримання громадянина і, відповідно, його доставлення. По-друге, адміністративне затримання може здійснюватися виключно з вимогами статті 261 та статті 262 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Що ж це означає? Відповідно до статті 261 Кодексу України про адміністративні правопорушення, поліцейський складає протокол затримання та зазначає в ньому час, бо строк адміністративного затримання може тривати не більше 3 годин. Крім цього, поліцейський зобов'язаний негайно повідомити про затримання родичів. Тобто законом прям заборонено викрадення особи, і закон відповідно вимагає повідомлення родичів. Тобто, якщо вас затримали, то це не ви дзвоните і шукаєте адвоката, поки у вас виявилася вільна хвилина, а безпосередньо поліцейські мають повідомити ваших родичів. Є ще один досить важливий момент. Про кожний випадок затримання поліцейський інформує Центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Крім випадків, якщо особа заявить про небажання мати адвоката, або вона заявила, що в неї є договір вже укладений із захисником, і вона бажає безпосередньо, щоб саме цей захисник представляв її інтереси. Надання доступу затриманого до правової допомоги адвоката є прямим обов'язком поліцейського, а недотримання однієї зі згаданих вимог може бути предметом оскарження відповідно у суді і підставою для визнання дій представників ТЦК і поліції незаконними. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисне, і тепер ви будете знати, як себе поводити при тому, як ви зустрінетеся з представниками ТЦК, хто має входити в групу оповіщення, як мають себе вони відповідно поводити. І якщо у вас виникнуть ще додаткові питання, то пишіть, телефонуйте, не забувайте про наявність нашого телеграм-каналу, а також інстаграму. Все буде обов'язково Україна!